Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогоднішня наша тема – це пенсії. І ми сьогодні будемо казати з вами про таку тему. Хто з пенсіонерів має право на збільшення пенсії? І перед тим, як розпочати відео, ми хочемо вас попросити, щоб після цього відео ви переглянули обов'язково наступне відео. Бо в наступному відео ми будемо вже казати, як має обраховуватися пенсія, справедлива пенсія для будь-кого, хто працював свій трудовий час, незалежно від його діяльності. Який це має бути механізм? А сьогодні ми кажемо про сьогоднішню систему, яка вона є. І ось, хто ж має це право на збільшення пенсії? А це має право тільки частина пенсіонерів. А це, відповідно, спеціальні надбавки до пенсії. І ці люди, вони будуть отримувати ці спеціальні надбавки. Які ж умови для цього? Виплата буде регулюватися законодавством, в першу чергу, для того, щоб отримувати оці спеціальні надбавки. І мова йде про закон України, про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій для окремих категорій осіб. Ось назва цього закону. І вони регулюються оцим законодавством. Цей закон від 2020 року, який працює і відповідності до якого люди пенсійного віку можуть отримувати спеціальні надбавки до пенсії. Відповідно, виникає питання, а про кого ж йде мова? А мова йде про одиноких осіб, які досягли 80-річного віку, за висновком лікарсько-консультативної комісії потребують стороннього догляду і одержують пенсію відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування або Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Тобто ось про що наголошує законодавство. І відповідно виникає найголовніше питання, а яка ж буде виплата цим людям? А виплата зазначена у пункті, про який ми щойно сказали, у розмірі це 40% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто мова йде про розмір мінімальної пенсії.
І зараз розмір мінімальної пенсії 2361 гривня. І ось цієї цифри береться 40%. І якщо ми множимо розмір мінімальної пенсії на 40%, то виходить 944,4 гривень. Тобто майже 1000 гривень людина отримує надбавку до своєї пенсії з урахуванням оцього законодавства, з урахуванням 40% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. І хто ж цю надбавку отримає? Ну, по-перше, ми казали з вами буквою закону, як написано в законодавстві. Давайте зараз скажемо простими словами. А це пенсіонер старше 80 років. Особа, яка отримує пенсію за віком. Особа, яка мешкає на самоті. Особа, яка потребує догляду від сторонніх осіб через погіршення стану свого здоров'я. І, зокрема, догляд проводиться з боку соцпрацівників. Як же отримати так звану цю надбавку? Що для цього потрібно? Ну, по-перше, пенсіонер має звернутися до Пенсійного фонду України зі спеціальною заявою та, відповідно, подати необхідний перелік документів, з яких це посвідчення особи, тобто паспорт, реєстраційний номер облікової картки платників податків, виписка з Пенсійного фонду України, яка засвідчує, що пенсіонер ще не отримує надбавки для догляду. Оця виписка має бути. І, відповідно, висновок лікарсько-консультативної комісії про відповідний стан здоров'я людини. Ось які документи має людина надати до Пенсійного фонду України. Відповідно, ми, шановні глядачі, сказали з вами оцей весь матеріал для того, щоб ви зрозуміли, про кого йде мова, яка це буде надбавка і які умови для придбання цієї надбавки. Тому ми сказали цю тему, і це, я повторюсь, це сьогодення. Держава так виписала законодавство, і таким чином вона може надати цю надбавку. У вас, можливо, є інші думки, бачення. Будь ласка, залиште під цим відео в коментарях от свою позицію, як ви до цього ставитесь.
Бо є інформація, але думки можуть бути різні. Але якщо хто хоче скористатися цим, будь ласка, ви можете це зробити. Відповідно, ми привели ссылки на законодавство, що треба, для кого це треба, що треба подавати і таке інше. Тому я всім вам дякую за перегляд цього відео. Вже в наступному відео ми будемо казати про те, як має бути зроблений обрахунок пенсії. Приведемо вам приклад, яким чином треба використовувати той механізм, який надасть справедливий обрахунок пенсії. А на сьогодні я з вами прощаюсь, шановні глядачі, ненадовго. Тому, якщо відео сподобалось вам, ставте вподобайки, залишайте свої думки, свої коментарі, своє бачення. Ставайте нашими підписниками каналу, бо на цьому каналі ми висвітлюємо різні моменти, різну інформацію, різний аналіз. Сьогодні ми казали про сьогодення, хто ж з пенсіонерів має право на збільшення пенсії. Ось яка була тема нашої сьогоднішньої розмови. Тому, шановні глядачі, до наступних зустрічей і дуже скоро ми з вами зустрінемося, бо ми працюємо саме для вас, саме для наших глядачів, для того, щоб подати важливу, цікаву і необхідну інформацію. До наступних зустрічей!